Повівся на гачок шахраїв на Прикарпатті. Довірливий чоловік перерахував аферистам 56 тисяч гривень за неіснуючі автівки. Транспортні засоби мешканець Долини хотів придбати для потреб українських захисників. Оголошення про продаж відповідних автомобілів він знайшов у соціальній мережі.
За допомогою до поліцейських звернувся мешканець Долини та повідомив, що його обдурили шахраї. Потерпілий, який займається волонтерською діяльністю, розповів, що хотів придбати автомобілі українським воїнам. Оголошення про продаж відповідних транспортних засобів знайшов у соціальній мережі. Поспілкувавшись з продавцем, чоловік перерахував кількома платежами понад 56 тисяч гривень завдатку на банківську карту за відповідні автівки. Після цього шахрай перестав виходити на зв'язок. Звісно, жодного автомобіля заявник так і не отримав.
Шахрайські схеми, кажуть поліцейські, зловмисники пристосовують до сьогодення. І найчастіше кошти виманюють через соціальні мережі. Тож правоохоронці вкотре закликають людей бути пильними та дотримуватися правил кібергігієни.
Щоб не втрапити на гачок аферистів, потрібно пам'ятати: купуйте товари лише на перевірених сайтах, не здійснюйте передоплат, оплачуйте товар тільки після його огляду. Не переходьте за сумнівними посиланнями, які надсилають невідомі, нікому не повідомляйте дані банківських карт та паролі, що можуть використовуватись для підтвердження платежів.
У випадку шахрайства, кажуть поліцейські, слід одразу звертатися на лінію 102. Люся Грибик, Віталій Магладі, телеканал 402.